Привіт, це вільний фермер, і вже 75 днів я розчищаю нову ділянку для саду. Почав висаджувати в щойно розчищений простір. І не один, перші 28 абрикосів допомогли висадити два Дмитра. Смачно попоївши, нас ще й вистачило трішки прибрати струмок. Наступна велика висадка – це 50 кущів маслинкових, гумі та акігумі для живоплоту. Тут мені допомагала ціла юрба веселунів, за що я їм віддячив смачнющою печеною картопелькою. Також апдейт по арпалу, який допомагає мені перетворювати хмиз у цінний ресурс. За 4 рази назбиралась чималенька купа щепи, яку я нарешті зміг використати. Її, звичайно, можна спалити в печі, але вона мені для того, щоб викладати доріжки. Таким чином, грязюка більше мені не дошкуляє. Паралельно зберігається волога та утворюється чорнозем. Живці ківі та актинідії потрохи пускають коріння. І це добре, бо буде чим засаджувати нову ділянку. Привіт, це